Йоу, Райан. Сьогодні поговоримо про колекційні видання відеоігор. Інколи розробники та видавці виходять за межі здорового глузду та представляють щось насправді унікальне та божевільне. Давайте роздивимось найдорожчі та найдивніші приклади колекційних видань. Четверта частина культової серії Resident Evil запам'яталась багатьом не лише захопливим геймплеєм і історією, а й досить дивним колекційним виданням. До нього входило унікальний контролер для PlayStation 2 і GameCube, стилізований під бензопилу. Грати з таким пристроєм вкрай дивне, незручне і, чесно кажучи, безглузде заняття. Але мати такий артефакт у своїй колекції неймовірно круто. Окрім геймпада, розробники додали копію гри для вибраної консолі, колекційний артбук і постери. На момент виходу гри у 2005 році це видання коштувало всього $50, але зараз його ціна зросла приблизно 5 разів і становить близько $250. Наступне колекційне видання, яке ми розглянемо, Catherine Love is Over. Ця гра є сумішю візуальної новели, платформера та екшен-адвенчури, у якій головному герою доведеться робити вибір між двома дівчатами з майже однаковими іменами Catherine і Catherine. Японці з Atlus чудово знали свою цільову аудиторію, тому наповнили набір наступними предметами: репліка футболки головного героя Вінсента та пара його спальних боксерів із сердечками. Ні, вони не ношені. Колекційна коробка для піци, постери і наволочка з зображенням Catherine. Тут мої коментарі зайві. На момент виходу у 2011 році цей набір нічних аксесуарів можна було придбати всього за $80. Проте, на відміну від багатьох інших колекційних видань, його ціна на вторинному ринку майже не змінилась. Українці з 4A Games також відзначились своєю неординарністю та представили світу Metro Exodus Artyom Edition. Цей ексклюзивний набір був випущений всього в 10 екземплярах і включав репліку шолома Артема з підсвіткою, запальничку у вигляді патрона, флягу і неймовірно деталізований і унікальний годинник з логотипом метро. Цей набір настільки рідкісний і унікальний, що став справжнім трофеєм для колекціонерів. На жаль, придбати його неможливо, адже він ніколи не виставлявся на продаж. Як ви думаєте, скільки б він мог коштувати зараз? Напишіть свою думку в коментарях. І знову японці, і знову серія Resident Evil. Цього разу йдеться про шосту частину. Колекційне видання Premium Edition було ексклюзивом для японського ринку. Але що ж у ньому такого особливого? Придбавши це видання, фанати отримували точну копію куртки Леона Кеннеді, виготовлену з натуральної шкіри. Погодьтеся, це не лише стильний атрибут верхнього одягу, а й досить функціональний та розкішний елемент гардероба. Разом із курткою японські шанувальники Кеннеді також отримували копію гри та 4 різні постери, що символізували 4 сюжетні лінії. Ціна цього чудового видання становила 105 тисяч єн або приблизно $1300, але, на жаль, продавалась вона лише на території Японії.
А тепер пропоную перейти від просто дивних до справді божевільних колекційних видань. На цьому полі особливо відзначились розробники з Codemasters. У 2013 році вони випустили ексклюзивну пропозицію для фанатів гоночного симулятора Grid 2, яка включала в себе справжній суперкар BAC Mono, автомобіль із чотирьохциліндровим двигуном об'ємом майже 2,5 літра, потужністю 280 кінських сил і максимальною швидкістю 272 км на годину, повний гоночний комплект, костюм, шолом і рукавички, тур на завод BAC з можливістю кастомізації авто під себе, спеціальне видання гри з автографами розробників та консоль PlayStation 3 на здачу. Для любителів автоспорту та ексклюзивних авто цей набір був справжньою знахідкою, адже пропонував не просто гру, а реальний гоночний досвід. Вартість була відповідною – 190 тисяч доларів. І що ще цікавіше, це видання існувало лише в одному екземплярі. Наступним, ще більш божевільним колекційним виданням стало Dying Light My Apocalypse Edition, яке пропонувало одному щасливчику справжній набір для виживання, дві пари ігрових навушників Razer Tiamat, 4 копії гри для себе та друзів, фігурку одного з найстрашніших ворогів Volatile, набір підгузків для дорослих, бо грати буде реально страшно, окуляри нічного бачення, подорож у студію розробників Techland у Польщі, відтворення зовнішності власника в грі, уроки паркуру для виживання під час зомбі-апокаліпсису, справжнє, так, справжнє зомбі-укриття з власною зброярнею та оглядовим майданчиком у Великій Британії. Цей неймовірний набір пропонував унікальні можливості, яких більше не було ніде у світі. Ціна виживання безцінна, але розробники оцінили її 386 тисяч доларів. На жаль, або на щастя, покупця так і не знайшлося. А ось колекційка, яка своєю вартістю затьмарила попередню гру, знайшлась. Істинне лідерство з 2013 року і до сьогодні отримують розробники з Volition, які створили неймовірно смішну, шалену, божевільну, дурнувату та веселу Saints Row 4. Їхнє видання Super Dangerous What What Edition точно вас здивує. Можете в цьому не сумніватись. Якщо ви забули, що таке юнацький драйв, що таке зелена трава на вулиці та як важливо прожити життя весело, ми подаруємо вам цю можливість разом із нашим ексклюзивним виданням. Цілий тиждень проживання на двох у суперрозкішному готелі The Jefferson Hotel у Вашингтоні, округ Колумбія.
Ми вже подбали про ваш трансфер. Даруємо вам справжню розкішню Lamborghini Gallardo, а також не менш чудову Toyota Prius для вашої другої половинки. Повна пластична операція на вибір. Змініть стать, станьте точною копією Аманди Лепор. Міняйте свою зовнішність, як вам заманеться. Шопінг разом із персональним стилістом, якого ми вам надамо. Ще один тиждень релаксу і відпочинку удвох у готелі Top Royal Suite в Дубаї. Щоб ви не нудьгували, вам також надається ексклюзивний квиток на політ у космос із Virgin Galactic. А коли ви повернетесь з глибин космосу, пориньте ще глибше у безумство, прогуляйтесь вулицями свого міста із справжнім дабстеп-ганом. Дзвоніть прямо зараз, номер у вас на екрані. Алло? Чую дзвінок? Ні? Що, немає дзвінків? Може, зараз? Ні? Ламборджині, операція Космос, Тойота, готелі, дабстеп, пушка. Ні. Жодного дзвінка. Вашу ж ма. Ви все правильно зрозуміли. Незважаючи на всю цю шалену пропозицію, зацікавлених так і не знайшлося. А вартість Super Dangerous What What Edition становила всього лише 1 мільйон вічнозелених президентів. Колекційні видання можуть викликати захват, коштувати шалені гроші та привертати увагу ЗМІ, тим самим підвищуючи продажі ігор. Але що, якщо вони несуть пряму загрозу для людини? Ви, мабуть, вже чули про токсичні шоломи з Fallout 76, які були заражені грибковою пліснявою та могли спричинити летальний результат у людей зі слабкою імунною системою, алергіями або захворюванням легенів. Вся партія з 20 тисяч екземплярів була відкликана і, на щастя, про реальні смертельні випадки не повідомлялось. Однак наступна історія має не менш сумні наслідки. Минулого літа, у 2024 році, 48-річний британець на ім'я Ентоні Брей був заарештований за те, що прогулювався вулицею 15-сантиметровою реплікою меча майстра з гри The Legend of Zelda. Його помітили через камери вуличного спостереження та затримали. Чоловік заявив: «Я купив її як антистрес іграшку, просто щоб зайняти руки та зняти напругу». Попри це, його засудили в суді Лемінгтон Спа до 4 місяців ув'язнення та штрафу 154 фунти стерлінгів до фонду допомоги жертвам злочинів. Тож будьте обережні, пам'ятайте.
Partying is cool. Dying is not.
А які колекційні видання є у вас, які хотіли б придбати? Пишіть в коментарі. Не забудьте поставити лайк та підписатись. Та побачимось!